Кохання жінки, яка любить себе, звучить так: я кохаю тебе, а значить, я буду довіряти тобі. Без вічних підозр, перевірок і гри доведи, що я для тебе важлива. Я кохаю тебе, а значить, я буду вкладатися у стосунки без жертв, не перетворюючи своє життя на нескінченне обслуговування, не розчиняючись у тобі, не відмовляючись від себе. Я кохаю тебе, а значить, я буду берегти тебе, не руйнувати наші стосунки на емоціях, не завдавати болю, не перевіряти на міцність. Я кохаю тебе, а значить, ти дуже важлива частина мого життя, але не весь мій світ. Я знаю, хто я без стосунків, і саме тому можу бути в них по-справжньому. Я кохаю тебе, а значить, я буду насолоджуватись нашими стосунками і зміцнювати їх, а не триматися за них зі страху самотності. Я кохаю тебе, а значить, я буду піклуватися про тебе, щоб тобі було добре, а не намагатися зробити тебе щасливим ціною власного комфорту. Я кохаю тебе, а значить, стосунки з тобою будуть наповнювати і зміцнювати мене, тому що кохання – це не про втрату себе, а про зростання разом. Я кохаю тебе, а значить, я буду бачити в тобі партнера рівного, а не рятівника, няньку чи гарантію безпеки. Я кохаю тебе, значить, я буду відповідати за свої почуття, не вимагати, не маніпулювати, не перекладати на тебе відповідальність за свій настрій. Так кохає та, хто любить і поважає себе, та, яка не боїться близькості, у якої немає тривоги, що її покинуть, хто не грає в стосунки, а будує їх і спочатку, і з собою.